Гігантський сибірський магматичний плюм, потік розпеченої речовини, що виходить із надр землі, активно впливає на літосферу Сибіру. Головна частина цього плюму діаметром 1200-1500 кілометрів розташована на південь від півостровів Гидан і Таймир, а зона розтікання магматичних потоків охоплює територію до 2500-3000 кілометрів, що співмірно з площею Австралії. Це колосальне явище зачіпає не лише центр Сибіру. Як тиск гігантського магматичного плюму в центрі Євразії призвів до землетрусу за тисячі кілометрів від неї, на її тихоокеанській околиці? Механізм простий і невблаганний, як закони фізики. Я б описав це як ефект гідравлічного поршня. Уявіть, що сибірський плюм – це поршень, який з колосальною силою тисне знизу на літосферу. Але сибірська платформа – це давня, жорстка і монолітна структура. Вона не прогинається і не ламається посередині. Замість цього вона, подібно до суцільної броні, передає цю жахливу напругу далі по всій євразійській плиті до її країв. Саме на краях плити, в зонах її зіткнення з іншими плитами, це напруження концентрується. Ми називаємо це крайовими ефектами плити. У землетрусі магнітудою 8,8, що стався на Камчатці, ми спостерігаємо класичний крайовий ефект. Сибірський магматичний плюм чинить тиск на всю літосферну плиту, але він не просто піднімає її. Механізм набагато цікавіший. Плюм поступово еродує літосферу знизу, немовби підточуючи її, і розм'якшує підстилаючу астеносферу.